Друзі, всім привіт! А ви бачили репродукції, коли намальовані, так? Коли людина помирає, біля неї сидять різні сутності, різні астральні тіла. Чому так? Тому що коли людина помирає, людина переходить в інший вимір. Вона починає бачити, її ум стає слабкіший, фізичне тіло втрачає свою вагу, і людина відбувається в агонія, або, по-іншому, як би сказати, вінегретить її, і вона починає бачити інші астральні тіла. І у людини з'являється страх. Чому саме так? Тому що людина не напрацювала за час свого життя духовних вібрацій. Чим більше ви пропрацьовуєте себе, чим більше ви піднімаєте свої вібрації, то коли настане час, коли ви будете уходити у потойбіччя, за вами прийде така сила, яка буде захищати вас, захищати від цих нижніх світів, і ви не будете цього всього бачити. До вас прийдуть янголи, до вас прийдуть ваш родовий зв'язок, і ви дуже легко перейдете з цього стану в інший вимір. Ви не будете бачити всі ці негативні астральні явища. Тому піднімайте свої вібрації і пам'ятайте, що все буде добре. З вами Небула.